Платформа «Київстар ТБ» представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів «Київстар ТБ».
Кім Чен Ин тим часом, що вже кажуть західні медіа, що він теж командує Путіним, ну так може воно і є, може відправити 100 тисяч військових до України. За інформацією ЗМІ, північнокорейські солдати заявляють про готовність приєднатися до війни на боці Росії. Експерти оцінюють можливий контингент у понад 100 тисяч осіб. Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин може їх направити для участі у війні проти України, але видання таке собі про це пише Daily Star. Ну, ймовірність є, я думаю, цифри менші. За даними видання ж цього, а не моїх, у КНДР стверджують, що військові прям шикуються в чергу, аби потрапити на фронт. Раніше підрозділи з Північної Кореї, нагадаю, залучалися в кількості 11 500 до операції в Курській області. В Кореї назвали і в Росії це успішним залученням, але 4 тисячі вбитими і пораненими з 11. Ну, така собі ефективність, чесно кажучи, 30% мінус. Пам'ятаєте, днями стояв Кім Чен Ин і цинкові труни приймав з цього успішного залучення північнокорейського військового для війни йому дуже рідної, російсько-української. От на стороні Росії дуже, от вони там прийнялися і пішли. Але південно-корейська розвідка повідомила, що понад 100 тисяч громадян КНДР готові вирушити до України в будь-який момент. Прокремлівський військовий експерт Андрій Клинцевич зазначив, нам подобаються ці цифри, вони можуть значно пришвидшити багато процесів. Інший військовий аналітик Тимур Сиртланов заявив, що війська КНДР наразі можуть діяти лише на території Росії. За його словами, у майбутньому вони можуть бути залучені до охорони кордонів. Наприклад, своїми силами не вдалося у прикордонних областях Курській, Білгородській чи Брянській. Тімоті Гартон Еш, британський історик, журналіст, письменник, теж аналізує, як зупиняти Путіна і де ж ми опинилися через 3 тижні цього, як він каже, трампівського політичного театру та фальшиві переговори, трампівський політичний театр. Ось такі лунають від важковаговиків політології західної оцінки того, як зараз діє Трамп і до чого все це йде. Нагадує теж Тімоті Еш, що Дональд Трамп призначив Путіну крайній термін 8 серпня, щоб той погодився на негайне припинення вогню, а якщо ні, погрожував суворим новим раундом жорстких економічних санкцій. Натомість Трамп із захопленням зустрів російського диктатора в Анкориджі на Алясці через тиждень після 8 серпня 15 числа. Наче той був лідером дружньої наддержави. Ось зараз ми нагадуємо, дякуємо всій нашій команді ці кадри. І це дійсно так виглядало, ну, принаймні візуально. Та ми з вами завжди теж кажемо, що Володимир Огризко мені каже, Тарас Загородній, я вам кажу, що оцінювати об'єктивний складник, то санкції не пом'якшені, не зняті проти Росії, хоча теж Путін клянчив це, як тепер стає вже очевидно, да, про енергетичні, принаймні, якісь угоди повернення частини американських компаній. Ніяким чином не припинена поставки зброї Україні чи розвідданих, да, тобто, але візуал Путін отримав дійсно дружній. Червона доріжка, аплодисменти Трампа, які потім вирізав Білий дім через ганьбу таку аплодувати стати диктатору. Ну, хтось мені каже, може він за звичкою так зробив, бо він всім аплодує. Ну, яка звичка і воєнний злочинець на підборах. От, бо виглядав невластиво високо. І Путін отримав значить, цю розмову, обійми, лімузин Трампа, але водночас і винищувачі Б-2 отримав, які летіли над його головою, і не солоно хлібавши, не отобідавши, як то кажуть, а, як ми знаємо з вами завдяки Загородньому, що обіди, різні фуршети, це частина і переговорного процесу, і треку. Так, Путіна обіда не було, Трамп полетів, Путін полетів, тобто з його бізнесменами, яких він навіз, теж далеко не з усіма, а точніше ні з ким зустрілися, бо були ось ці переговори 3 на 3, і все, власне, все, що отримав Путін, втім, воно було все таки, і він міг подати свою плебсу як велику геополітичну перемогу. Вважає Тімоті, що Трамп фактично прийняв позицію Путіна. Це ще що отримав диктатор. Тобто спершу всеохопна мирна угода, але ж згодом потім колись або ніколи припинення вогню. Хоча сам Трамп, нагадуємо Еш, нагадуємо ми ще до Аляски, до Анкориджа ставив як умову спершу припинення вогню, а потім подальші етапи переговорного треку. Отже, логічно, дійсно, де ж ми опинилися через 3 тижні цього трампівського політичного театру, чи я поки сказала би драм-кружка. Ми не часто бачимо його широко усміхненим Путіна, але побачили через заднє бокове вікно звіра, нагадує нам Еш, надзахищеного автомобіля президента США, в якому той сидів на запрошення Трампа. Військовий злочинець радо зустрінутий тим, кого ми колись називали лідером вільного світу. Звір усередині звіра. А от дійсно так воно і виглядало. Сам факт цієї зустрічі став великою перемогою для Путіна. Уявіть, що Франклін Рузвельт приймав би Адольфа Гітлера на дружньому саміті на Алясці наприкінці 1940 року, поки німецькі літаки бомбардували Лондон під час бліцу, а потім проводив би спільну прес-конференцію на тлі американського плакату з написом «У пошуках миру». Єдина поступка, на яку пішов Путін, полягала в тому, що в день саміту російські дрони і ракети били тільки по українських прифронтових містах, таких як Харків і Суми, а не по Києву і Львову. Величезна поступка, в лапках, нічого сказати. А потім, як і слід було очікувати, Путін обвів Трампа навколо пальця. Для нього ідеально нескінченно вести переговори зі США про мирні розмови, мирні треки, продовжуючи при цьому війну в Україні. Еш каже те саме, що каже ми, що каже пан Мотиль зі Штатів, яку Путіну здається, що він же поступово виграє. Через 5 днів після саміту російський авіаудар вразив американський завод на Закарпатті. Це Мукачево минулого тижня, ми з вами пам'ятаємо. Путінське презирство до Трампа не можна було висловити більш красномовно. Оскільки політики намагаються вичавити з того, що відбувається хоч щось позитивне, а коментатори невпинно шукають промені надії, ми занадто рідко і недостатньо голосно говоримо про те, наскільки його поведінка морально ганебна, дипломатично безпорадна і просто безглузда. Нарцисизм і особисті інтереси, включно з комерційними інтересами його сім'ї, пояснюють як мінімум 70% вчинків Трампа. Він весь час крутиться за вітром, немов надмірно змазаний флюгер, повторюючи практично те саме, що сказав йому його останній співрозмовник. Це про те, що ми і кажемо, що от коли їздила ціла делегація, Зеленський, європейські партнери, то Трамп потім говорив отак з позиції проукраїнсько-європейської. Може так, що влетіло, як каже Іван Яковина, міжнародний оглядач, наш колега, що Трамп – це як каструля. Туди можна налити помиї, через кілька днів помити, налити борщ. Вона ж буде варити інакше, і, відповідно, пахнути інакше, відповідно, з неї буде наливатися, виливатися інакше. Да? Але отак хотілося б, щоб там була перманентна страва, якщо не Мішлен, 5 зірок, ну принаймні не путінські помиї. Марнославство Трампа, зауважує аналітик Тімоті Еш, виходить за межі будь-якої уяви, а потік нісенітниць, який він несе, невичерпний. Так, у нього є кілька стійких тем, наприклад, тарифи, Америка насамперед, антипатія до воїн як таких і блискучий політичний інстинкт на наративи і показові жести, які утримують його електорат при ньому. Але більшу частину часу він поводиться як гротескний персонаж у політичних пародіях Саші Барона Коена. Сім європейських лідерів скасували всі свої плани посеред літа, посеред канікул і терміново летіли 18 серпня до Вашингтона, аби підтримати свого колегу, європейського лідера, президента України Володимира Зеленського. Браво, каже Еш. Ну дійсно, якщо й можна в цій ситуації знайти промінь світла, то ось він. Ну зараз ми і по візитах до України, і по виділених пакетах допомоги на роки вже, які артикулюються від Європи, бачимо, що Європа дійсно готова і платити, і брати на себе зобов'язання і відповідальність, бо хтось в цій кімнаті євроатлантичної сім'ї все-таки має стати дорослим, і це, напевно, поки що, принаймні, це вже від себе додаю, не Трамп. Прояв солідарності ми бачимо зі сторони Європи. Ці лідери, включно з майже всіма найважливішими на континенті, хоча політично паралізована Польща ганебно була відсутня за цим столом. Ну, Польща потім казала, ми не поїхали, ми ж не такі великі, не такі потужні. Всі потуги Європи там. Ну, але бачимо, з Польщі різні зараз сигнали лунають, то і причин могло бути кілька. Тепер особисто пов'язані з зобов'язанням підтримати Україну. Принизливо те, що президентам і прем'єрам довелося догоджати его Трампа, водночас майстерно і в добре скоординованій манері, повертаючи його до раніше узгодженої позиції реальності, необхідності припинення вогню і вироблення системи гарантій безпеки. Їхні постійні лестощі цьому нарцису принизливі, негідні, заслуговують на те, що британський сатиричний журнал Private Eye називає OBN – орден коричневого носа, або, простіше кажучи, орден підлабузника. Але саме це європейським лідерам доводиться робити доти, доки Європа сама не стане тривимірною наддержавою. Що ще робити? В якому становищі ми зараз опинилися? Давайте почуємо, що говорить про це Тімоті Еш, і повернемося.
Ні, результат цієї війни визначить сама війна, її перебіг, а також система оборони і стримування, яка буде створена до моменту досягнення припинення вогню. Гарантії безпеки – це не красиві слова на папері. Українці прекрасно пам'ятають красиві формулювання гарантій безпеки, даних США, Великою Британією і Росією в Будапештському меморандумі 1994 року, які виявилися не вартими того паперу, на якому були написані.
Ну, з Ігорем Яковенком, російським опозиційним журналістом, ми постійно кажемо, що все залежить від поля бою, від наших військових, і ми їм дякуємо стократно і тисячі разів. Якщо Україна зможе утримувати лінію фронту, втрачаючи лише невеликі території, незважаючи на гострий брак молодих чоловіків, готові битися, ну ця проблема там її Ігор Романенко окреслював, та? А Європа разом з такими країнами, як Канада, ну Канада з нами, Канада наша, бачимо, і життєво важливих стратегічних елементів з боку США, ну Financial Times пише, що буде розвідка і підтримка з неба, Зуміє підтримувати військову, оборонно-промислову і економічну допомогу Україні, паралельно відбудовуючи систему довгострокового стримування, а це теж треба, особливо в повітрі, ну, щит залізний, тиск у підсумку може виявитися сильнішим на Росію, ніж на Україну. Найімовірніше, це станеться наступного року, а не нинішнього. Хоча, бачите, в Трампа кажуть, Путін закінчить війну цього року. І тільки в тому разі, якщо Путін побачить, що військових успіхів його армія взагалі не демонструє, а вантаж цинкових трун і економіка, що руйнується, починають загрожувати стійкості його режиму, про що каже Мотиль. Тобто тут все пов'язано. То тоді коли Трамп запровадить жорсткі санкції, якщо він втомиться бути лузером у відносинах з Путіним, тоді Путін буде готовий до серйозних переговорів. Але поки що, як каже Еш, нічого в його політичній біографії Трампа не вказує на те, що він справді на це піде, не кажучи вже про те, що підтримувати такі заходи досить довго, щоб пришвидшити шлях до болісного глухого кута. Все інше лише трампівський спектакль у стилі багато галасу і люті, які в підсумку поки не означають взагалі нічого. Але є такі сценки, які, як на мене, вже не трагікомедія, а така документалістика. Причому елементи трагізму тут є, але для тих країн, які не зрозуміли, що краще дружити і торгувати зі Штатами, а не з Росією. А такі ще є. Це Китай, Індія, Бразилія та Туреччина. Ну, з потуг таких великих світових акторів.